Діти, я запросив вас на купаток, що сьогодні я буду вашим тренером Міланом. А Аліса нас не слухається. Дивіться, вона завжди тримає кімо зубами. А ще ця дівчинка, яка ходить на кубату. Кімо тримайте руками, а не зубами. Ось так, як я.
Yeah. Let's go. All right, all right, okay.
Ой, та ми, дівчата, займаємось акробатикою такою, а хлопці займаються боксами.
Okay.
Зараз ми готуємось до змагань, вчимося ще новий танець.
Fresh out, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious.
Мілана, я їду.
Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. No,
Ми забули прикласти додаток. А якщо я казав, що добре буде поводитись. Поїдьте мене, яка сукня їде ноги. Не я винна, це вона винна. Вона робить під що ми падаємо, оце дзеркало. Вона завжди ламає нам підлогу. Скажи, хай вона так не робила. Ми навіть падали у дзеркало і ось так бум! Зроби все правильно, дівчата, перестаньте хвалитися на тренування.
Hold us like the ceiling can't.
Дівчата, тянемось.
and then we keep marching. I said.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.